Культовий датчик контрасту SICK серії K T п'ять випускається, здається, з дев'яносто восьмого року. Продано їх сотні тисяч штук, але вже знятий з виробництва, тому що трошки застарів. На нього пропонується заміна серії K T X. Новий датчик повністю сумісний по отворах. Роз'єм повністю сумісний. І ось тут отвори також ідентичні. Тобто кріплення таке самісіньке. Але в старого можна лінзу було перекручувати або на цю сторону, або на коротку, або на довгу. А в цього треба заказувати іншу модель. Тобто, якщо вам потрібна така модель, або буде інша, буде інше маркування. Маркування знатно складніше. В нового тут є таке менюшечка проста. Але по настройки все ідентич-, ідентично. Просто якщо у вас працював старий датчик, налаштований на міточку. Зараз давайте продемонструємо. Наприклад, був він у вас налаштований, працював от на цю міточку, да? Погано видно. Просто знімаєте старий датчик, просто чіпляєте новий датчик, налаштовуєте його на міточку. Я вже налаштував, дуже просто налаштовується. І так само він працює. Електрично, механічно вони ідентичні по кріпленню. Але це продуктивніше, час відгуку менший, частота більша. І по налаштуванню він бачить краще деякі складні мітки.